Яка ціна двохспального ліжка на 18 грудня? Дивіться, якщо ви обираєте ліжко, обшите тканиною, ну, м'якеньке ліжко, 160 на 200 розмір, починається ціна 15 тисяч. Це може бути моделька Лідер на ніжках високих з підйомним механізмом, і варіантів узголів'я є не одне, близько 10. Тобто можна обрати як тканину, колір, так і саму форму. Можуть бути вертикальні смужки, дві подушки, просто суцільне. Ліжко називається Лідер. Наступні модельки йдуть приблизно там. Моделька Best, верхнє узголів'я 17 300 і далі дорожче. По 20 300 йдуть Кантрі, моє улюблене Манчестер з м'якими подушечками. Олівія дорожча 26 тисяч, Марі 20 300 також, 20 300 Олімп. Таке, це новинка прийшла, ще навіть ціни на нього не знаю. Є також дерев'яні ліжка по двохспальні. Там вартість починається за просте ліжко приблизно 10 тисяч. Якщо потрібно шухляди, це буде додатково коштувати. Якщо з нішею для білизни, приблизно 16-17 тисяч буде ліжко. Ось таке мені ще подобається стронг з підвісними тумбами. Воно типу висить у повітрі. І теж є ніша для білизни. Таке коштує 24 600. Є також, ось бачите, дерев'яне з м'якою спинкою і підйомним механізмом. Більше можете подивитись або в Тіктоці в списку відео двохспальні ліжка, або на сайті soloha.ua. Перейдіть, і там прям поділено по категоріям, все максимально зрозуміло. В описі до відео телефончик для зв'язку. Всі ліжка доступні в оплату частинами на 5 платежів, багато чого є в наявності, що можна до кінця року отримати. Або якщо ви в Києві, приходьте в магазин, подивитись на це все наживо.